Нещодавно знову завірусилася інформація про прорив колектора у Слободі. Місцеві побоювалися, що через цей прорив із тим, як підійметься вода з Дніпра, може з'явитися набагато більші проблеми. Ми вирішили пересвідчитися особисто, подивитися на це місто своїми очима, в чому тут дійсно проблема. Бо за офіційною інформацією, місцеві комунальники вирішили проблему та ліквідували прорив напірного колектора. А ми вирішили пересвідчитися, ми зараз на місці, прямо тут, біля цього болота. І, чесно кажучи, виглядає все зовсім не так, як подається в офіційній інформації. Виглядає здебільшого, що просто в це болото, не будемо казати, хто, не будемо тикати пальцями, просто зливають свій септик. За ароматами, за тим, як це все виглядає, складається саме така картина, на жаль. І виникає тоді питання, якщо це дійсно так, чому місцева адміністрація не реагує на цю проблему?